Троянда Лін Рено. Початок червня. Троянда почала цвісти тиждень тому, вірніше, пуплінки почали з'являтися, а розкрились вони три дні тому. І от сьогоднішня спека зробила такий результат, що деякі троянди як трошки попечені. Але шикарні має квіти. Кущ десь метр двадцять довж... висотою. Дуже пахне. Це міяновська троянда. Вона має багато нагород, в тому числі і за шикарний аромат. Але якщо, от як сьогодні жарко, то вдень його не чути. Вечором, ранком так. А вдень він якось якийсь приглушений. Ну, троянда безподобна. Троянда не хворіла, навіть тримала листя буквально до січня місяця на пагонах минулорічні. Ну, я їх позрізала. Троянди я коротко не обрізаю, навіть чайно-гібридні. Я її обрізала десь на шістдесят сантиметрів від землі. Ну і на даний момент вона така. Може бути вища. І листя, ну, таке більш матове. Дуже гарна троянда. Я тішусь, що вона в мене є.